Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пишуть, що американський ракетний есмінець Дональд Кук DDG-75 класу Арлі Берк розпочав свій прохід через протоку Дарданели у північному напрямку на шляху до Чорного моря, щоб здійснити операції із гарантування морської безпеки і підкріплення регіональної стабільності на морі, і зміцнити сукупну боєготовність і військово-морський потенціал спільно з нашими союзниками по НАТО і партнерами в регіоні. Один із залп цього корабля може знищити весь Чорноморський флот. Корабель востаннє заходив у Чорне море в січні 2019 року, коли відвідав місто Батумі в Грузії і провів навчання з двома кораблями берегової охорони Грузії. Дії корабля у Чорному морі зміцнять оперативну сумісність із союзниками по НАТО і партнерами і продемонструють колективну рішучість щодо захисту безпеки Чорного моря в рамках операції щодо деблокади зернового коридору. Кораблі військово-морського флоту США регулярно заходять в Чорне море відповідно до конвенції Монтре та міжнародного права. Дональд Кук, корабель передового базування, приписаний до бази ВМФ США у місті Рота в Іспанії. Він здійснює військово-морські операції в зоні відповідальності 6-го флоту США на підтримку національних інтересів і безпеки США, а також безпеки та стабільності в Європі і Африці. Шостий флот США має штаб-квартиру в місті Неаполі в Італії, здійснює повний спектр спільних і військово-морських операцій, часто спільно із союзниками і міжвідомчими партнерами з метою захисту національних інтересів і безпеки США, а також безпеки та стабільності в Європі та Африці. В той же час заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов прокоментував заяву Міноборони про те, що з 12-ї ночі 21 липня 2023 року всі судна, які прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Російської Федерації та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій території, можуть розглядатися Україною як перевізники військових вантажів. Чи є у нас на це спроможності? Порівняно з тим, як починалася війна, такі спроможності є, і вони будуть ще більші. І ці спроможності дозволять нам виконати ту амбіцію, про яку ще в минулому році говорив: загнати весь цей чорноморський флот ближче туди до Туапсе, Новоросійська і не давати їм рухатися в зоні Криму. Наші спроможності не обмежуються тільки системами типу Нептун. Є ще інші системи. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.